Діти, діти, погляньте, до нас завітала в гості казочка. А що це за казочка? Впізнайте, в ній бабуся та дівчинка з червоною шапочкою. Так, це червона шапочка. І червона шапочка йшла до бабусі в гості. Їй зустрівся сірий страшний вовк. Діти, що ж він утворив? Він у бабусі бити. Прийдеться виконувати завдання від вовка. А то жа, е, дуже жалко бабусю та червону шапочку. І так, що ж нам приготував вовк? Так, перше завдання від вовка. На галявинці три їжачка. У них на спинці картки з прикладами. У першого приклад чотири додати два. У другого приклад чотири додати один. І у третього приклад п'ять додати три. Приклади надо, треба розв'язати. І у кого буде в відповіді сума саме більша, провести такого їжачка до цифри один. У кого, у того, у якого самого менше, саме менше сума, ведемо їжачка до цифри три. І середня відповідь до цифри два. І так, на картинці чотири червоних кружечка і два синіх. Порахуйте, скільки буде разом. чотири додати два дорівнюється шість. Добре. У наступного їжачка приклад чотири додати один. На картинці чотири червоних кружечка і один синій. А разом порахуйте. чотири додати один дорівнюється п'ять. Всього п'ять. А тепер порахуємо приклад на картці третього їжачка. п'ять додати три. І так, я взяла п'ять червоних кружечків і три синіх. Порахуйте, будь ласка. Так, п'ять додати три дорівнюється вісім. І так, третього їжачка ведемо до трибуни номер один.
Першого їжачка ведемо до трибуни номер два. І середнього другого їжачка ведемо до труби, труб, трибуни, пробачте, номер три. Так, а, те, а тепер змагання у інших їжачків. І так, перший їжачок приніс картку вісім мінус один. Другий їжачок приніс картку п'ять мінус один. І третій їжачок приніс картку три мінус один. Давайте ж розв'яжемо ці приклади. Так, перший їжачок приніс картку вісім мінус один. Погляньте, у мене вісім червоних кружечків. Треба забрати один, мінус це забирати. Погляньте, один я закреслила. Скільки кружечків залишилось? Так, сім. вісім мінус один дорівнюється сім. І так, у наступного їжачка картка п'ять мінус один. У мене п'ять червоних кульок. Одну я забрала. Скільки залишилось? чотири. п'ять мінус один дорівнюється чотири. І останній приклад. У третього їжачка картка три мінус один. Ось у мене три синіх кульки. Я одну забрала. Скільки залишилось? Так, два. три мінус один дорівнюється два. І так, їжачок номер один іде на перше місто, тому що відповідь сім. Другий їжачок на друге місто, тому що відповідь чотири. І третій їжачок йде на третє місто, тому що відповідь два. Саме більше цифра сім, потім чотири, а потім два. Наступне завдання від вовчика з червоної шапочки допоможуть нам розв'язати ведмежата. Вони нам принесли бочку, на якій, в якій сховані геометричні фігури. Давайте ж розглянемо їх. Так, так які ж сховані геометричні фігури? Назвіть, будь ласка, їх.
Так, це прямокутник, трикутник, квадрат, ромб та трапеція. У трикутника три кути, три сторони. У квадрата чотири кути, чотири сторони і всі сторони рівні. У ромба чотири кути і чотири сторони. У прямокутника чотири кути і чотири сторони. Но тільки протилежні сторони у прямокутника рівні. У трапеції чотири кути і чотири сторони. Він схож на трикутник, у якого відрізали один кут. А ще сховалися бочки у ведмедиків п'ятикутник та шестикутник. У п'ятикутника п'ять корі... е, кутів, п'ять сторін. А у шестикутника шість кутів, шість сторін. Наступне завдання від Вовчика. У кошику червоної шапочки лежать гостинці для бабусі. В кошику лежить чотири пиріжка та чотири цукерки. Дітки, скільки гостинців в кошику? Всього гостинців у кошику вісім. Чотири додати чотири дорівнюється вісім. Але вовк забрав один пиріжок. Він його з'їв. Скільки пиріжків залишилось, як ви гадаєте? Так, три, чотири мінус один дорівнюється три. І останнє завдання від Вовчика. У Вовчика погляньте, який гарний годинничок є. І він просить розказати про стрілочки на годиннику. І так, дітки, погляньте, маленька стрілочка показує, що години, хвилини. Так, години. Скільки на годиннику годин? Одинадцять. А довга стрілочка показує хвилини. Погляньте, там, де дванадцять на годиннику, якщо буде стояти ця стрілочка, вона буде показувати нуль хвилин. Якщо на одинички п'ять хвилин, якщо на двійки десять, а на трійки п'ятнадцять. Кожен проміжуток від цифри до цифри показує п'ять хвилин. Ось п'ять плюс п'ять буде десять.
Погляньте на цей годинник. Товста коротка стрілочка показує на два, на цифру два. А тоненька довга стрілочка показує на шість. І так, дві години тридцять хвилин або пів на третю. Погляньте на цей годинник. Коротка стрілочка показує на дев'ять. дев'ять годин. А довга стрілочка показує на одинадцять. Там, де одинадцять, це п'ятдесят п'ять хвилин. Тепер погляньте на цей годинник. Товста коротка стрілочка показує на вісім. вісім годин. Тоненька довга стрілочка показує на дванадцять. Це стрілочка показує хвилини. Якщо стрілочка на дванадцять, це нуль хвилин. А маленька тоненька стрілочка показує секунди. Діти, погляньте, які бувають годинники різної, різної форми, різної величини. Є годинники, які стоять, які вішають на стіну, а є годинники, які носять на руках. Все, діти, на цьому наше заняття закінчилось. Ми виконали всі завдання вовка, і вовк віддав червоній шапочці ключ, і червона шапочка пішла до бабусі в гості. Все, до побачення!